Солов'їна без росіянізмів. Позбуваємося імперського впливу і віднаходимо своє. Ухаживать – слово причепа, яке міцно вросло в українськомовний простір. Аби підібрати правильний відповідник, потрібно чітко визначити сфери використання. Говоримо про прояв симпатії, про жест вічливості чи про догляд за людьми, тваринами, турботу про них усюди буде по-різному. І з першим значенням демонструвати знаки уваги, аби викликати почуття симпатії чи кохання, усе зрозуміло. Маємо солов'їні відповідники залицятися або колоритне лицятися, женихатися, дещо віддалені загравати, упадати, увиватися, лабузитися. Ось звідки взявся підлабузник. Не ходи, не нуди, не залицяйся, не сватай, не піду, не сподівайся. Було таке, що й женихались, та розійшлися, не побрались. І, звичайно ж, мова виродила силу-силенну фразеологізмів. Підбивати клинці, смалити халявки, ходити околяться, топтати стежку, стелити містки, пускати бісики. А як щодо вторинного значення? Проявляти знаки уваги без будь-яких сторонніх намірів і підтекстів. Наприклад, подати жінці пальто або передати тарілку зі стравою в ресторані, налити в келих вино. Як сказати «давайте я за вами поухаживаю», он за мною поухаживал? Українська має такі варіанти. Дозвольте вам допомогти, дозвольте про вас попіклуватися, дозвольте вам прислужитися або послужити. Він проявив знак уваги чи поваги. Але це все прямі переклади російського кліше, своєрідного штампа свідомості. Мовленнєвий етикет вимагає обирати слово відповідно до ситуації. Саме тоді воно звучатиме найбільш природно, невимушено та щиро. Краще сказати «тобі вам налити вина», дозвольте передати вам келих, піднести тарілку та запитати «скуштуєш?» або «скуштуєте?», або просто запропонувати «прошу, ваш салат». Просто подати пальто без фальшивих пафосних слів і обов'язково з доброзичливою усмішкою. Отже, українська радить не запитувати, а гречно пропонувати, проявляти знаки ввічливості. А от панянки, замість того, щоб сказати «он за мною поухаживав», можуть похвалитися. Він такий турботливий, уважний, галантний, обхідливий. Останній живомовний варіант відкриває нам словник кримського Єфремова, де зафіксовано «пообходьте панночок». І наостанок ухаживать зі значенням проявляти турботу про когось чи про щось. Доглядати. За кімнатними рослинами варто регулярно доглядати. Піклуватися. Приручив тварину, тепер піклуйся про неї. Турбуватися. Лікар має потурбуватися про хворого. Пильнувати. За немовлям слід повсякчас пильнувати. Віддалений лише у певному контексті нянчити. Досить його нянчити, як маленького. І найбільш колоритне.
Пантрувати. Пантрувала тебе як рідну дитину. Отож, вичищаймо українську від кальок і фальшивих кліше, віднаходьмо солов'їні відповідники і тримаймо мовний фронт разом.